Старший майстер газового господарства доменного цеху Сергій Сидоренко на Запоріжсталі більше 20 років. Мені завжди було почутно працювати в металургії, мені подобається ця професія. Сергій автор та розробник енергопроєктів, завдяки яким тільки за останній рік підприємство заощадило більше мільйона доларів. Ми з нашими колегами повністю йшли від провідного газу на коупера, замінили його коксовим газом. І зараз успішно працюємо на коксовому газі домини і Держим ту ж саму більшу температуру. Металург не лише вправний працівник, а й завзятий волонтер. З перших днів війни допомагає переселенцям і військовим. За свої досягнення доминик отримав найвищу нагороду Метинвесту золоту зірку та солідну грошову премію. Поздравляю. Нагорода несподіванка для Сергія. В першу чергу це заслуга команди, з якою працює впевнений чоловік. Я дуже радий, що удостоєний честі золотої звізди, що я четвертий в цехі, який цю ту зв'язку. Да. Стремилися, вивчали, як достичь ці цілі. Колективний тяжовий труд. Тільки благодаря нашому колективу у нас. Свої знання та досвід Сергій Судоренко передає молодим металургам, навчає та допомагає. Каже, попереду чимало роботи. Плануємо, звісно, далі розвиватися, продовжувати працювати з молодими перспективними ребятами.